Натхненного дня робочого! Таку файну думку почув, що мушу поділитися. І вас благословить. Єпископ Микола Савчук в інтерв'ю підказав класну ідею. Я чув уже від багатьох проповідників її, але чомусь так мене благословила. От коли ми консультуємо молоді пари, хлопців і дівчат, які готуються до подружжя, то завжди наголошуємо, якщо ти не отримав справжнього щастя, справжнього задоволення і втіхи від Бога, ти будеш це шукати у своїй дружині, а вона тебе розчарує. І навпаки, дівчата, якщо ви ще не розібралися, ви не маєте задоволення, повного щастя, повноти від Бога, а будете шукати її в своїх чоловіках, то, на жаль, чоловіки вас розчарують. І так потім в усьому. Якщо ти не маєш повноти у Богові, утішення, задоволення, насолоди, радості, будеш шукати її у роботі, робота тебе розчарує. У людях люди розчарують, у дітях, у дітях розчарує, діти розчарують, і так усе розчарує. Тому, товариство, насамперед треба зремонтувати, відновити, добре розбудувати стосунки з Богом, ним наповнитися. А тоді ми будемо знати, що наша дружина – це, ну, це лише моя дружина, не? Мій чоловік – це лише чоловік. Мої діти – це тільки діти, ну, файні, люблю їх. Але вони не боги. Вони не можуть мені дати те, що може дати тільки Бог. І коли ти це розумієш, то поволі починає все ставати на свої місця. А тепер ідіть, файного вам дня, живіть із цим. Ну і ясно, при можливості ремонтуйте стосунки із Богом. Файного дня!